Ну, в, для мене особисто я медик і християнин. Це зразу нас ставить в рівні умови. З другого боку, я вже говорив перед аудиторією, професія лікаря, вона сама визначна. Я вважаю, лікар від Бога, а ще лікар, який має засади християнської моралі, він може значно більше допомогти, як будь-який лікар інший. Лікуючи дух, тіло, душу, це об'єднується, можна досягнути великих результатів. І е, поєднання е, це, по-моєму, е, це найфантастичніше е, поєднання, яке може дати великий прогрес в суспільстві. Абсолютно. Він має, якщо це щирий е, істинний християнин, якщо він е, людина віруюча, е, сповідує певні там десять заповідей Божих, шість правд віри, розуміє, що таке Біблія, розуміє, що е, він не Бог, а лікар, всього-навсього такі делеговані йому тут функції, продовжити життя людини, звичайно, е, на нього і більша відповідальність. Це дуже складна е, тематика. Це, по суті, філософія інша, це психологія. Лікаря треба вчити цих правил. Нам взагалі треба всім вчитися певним догмам. Я б говорив про це, що ми народжуємося, на превеликий жаль, щоб померти, а може ні, може здобути іншу якість. І лікар – це людина, яка знаходиться двоє людей, які супроводжують весь час хворого чи людину. Це лікар і священнослужитель. А якщо тут ще поєднується в лікареві одна і друга складова, цьому пацієнтові везе. Бо іноді ну, ми не вічні, допомогти практично немає чим. Ну, ми бачимо по прикладу сьогодні лікування раку, скільки колосальні які засоби вкинуті, а ефекту світ не здобув і люди не здобули. І такого, як лікування, немає. Але вже допомогти людині перейти навіть в іншу якість, перейти, завершити земний шлях. Лікар з такими принципами християнськими значно швидше може допомогти правильніше налаштувати людину, того, хто терпить, його сім'ю і так далі, допомогти йому красиво, достойно прожити цей шлях.
Я впевнений, що він буде черпати, якщо він християнин, якщо він людина віруюча, то він має знайти себе чи в Біблії, чи в якихось святих писаннях, чи знайти свою молитву, яка йому буде допомагати, чи місце в церкві, тій чи іншій. От я ходжу до церкви, але не завжди ти можеш ввійти в цей процес і відкрити душу, там, з'єднатися з чимось вищим і так далі. От там він себе десь повинен знаходити. В таких речах це дає йому можливість відновитись і далі іншим допомагати. Я представляю тут громадський рух, Лігу паліативної хоспісної допомоги. І ми, крім там медичної опіки, є ще людини, яка завершує свій шлях. Ми говоримо про достойне завершення цього земного шляху. Ми їй влаштовуємо цілу таку мультидисциплінарну команду, яка буде надавати допомогу психологічну, там навіть юридичні аспекти, духовну і так далі. Є робота з тими, хто надають, вони згорають. І для того, щоб витримати цю роботу, цю допомогу, їм треба самим допомагати. Ми також розробляємо систему підтримки тих, хто працюють з такими хворими. Власне, ну, її можна назвати як реабілітація, чи там це може бути фізична, духовна, як завгодно, психологічна і так далі. У нас немає такої системи, ми тільки творимо її. Я вже два роки я втрат, ну, не протратив, я вважаю, що дуже добре, дуже добре вклав ці свої капітали років і свого життя в створення такої системи. Я, а я собі змалював років п'ятнадцять на творення її в Україні. То ще, як Бог дасть здоров'я і прожити ці роки, будемо бачити, власне, систему і такої підтримки, допомоги. Якби я це зробив в Італії, чи в Польщі, чи в Сполучених Штатах, в такій аудиторії, де в західному світі, де лікарі-християни, які віруючі і так далі, підняли всі руки. А тут е, цього немає. Тут це є рух, ми з наступного року, окрема тема буде волонтерство в Україні. Благодійність, благодійність ми вже восени починаємо, волонтерство – це також окремий напрямок, який будемо розвивати. Власне, отут в допомозі хворому, допомозі бідному, допомозі того, що, тому, хто потребує такої речі. Хтось великий колись сказав, Що на людину треба зверху дивитися тільки тоді, коли ти їй простягаєш руку і допомагаєш встати. От такі принципи закласти в суспільство, в творення нації. Ми займаємося і в нашому університеті, який я очолюю, Київський медичний університет, формуванням особистості і лікарю будемо давати ці всі навики, щоб він те, що, щоб тут я, ну я чув останній виступ, не, не все я сприймаю, формування особистості, воно трошки інше має бути. Агресії не повинно бути. Любов і добро. Поки е, в нас є е, дефіцит великий рівня надання допомоги, дефіцит і кадровий, і технічний, і так далі, тут е, волонтерство в цьому відношенні повинно відігравати велику роль. Я з дев'яностих років е, на базі Тернопільської області ми створили, була така клініка на колесах, два автобуси, які їздили по, надавали допомогу по всій Україні, в тому числі і стоматологічна, дитяча, приїжджали з усього світу лікарі. Тобто великий досвід є в цьому напрямку. Ну, якщо чесно, я не думав, що ми так впадемо з дев'яностих років, що Україна ще до сьогодні не може опам'ятатись от в цьому плані. Якщо є такі люди, то треба їх просто, знаєте, цих людей, ці приклади треба показувати. Не показувати сьогодні в телебаченні, в кіно те, що ми бачимо: вбивство, вбивство, насилля і багатство велике, і тільки кичаться, народ біднішає, а тут нас мільярдерів показують, скільки є. От такі приклади служіння, допомоги, підтримки, це, цим має займатися суспільство і держава. Тому це дуже хороша справа, я готовий як можна і де можна підтримувати.